Шури-мури. Ось послухайте, будь ласка, яке лихо сталось, у великого начальства перо поламалось. А начальство тиць на кнопку: подать дармоїда, який у нас виробництвом пер залізних віда. Помічник влетів у двері і доповідає: дармоїд той на курорті десь відпочиває. А начальство червоніє, поглядає чортом: подать того дармоїда, що віда курортом. Помічник назад метнувся, прибігає й мовить: нема й цього дармоїда, він десь рибу ловить. А начальство аж біліє, гатить кулаками: подать того, хто керує ріками й ставками. Подзвонили в головраки і до головтюльки. Він, говорять, шури-мури крутить у дівульки, а начальство аж трясеться: знайти дармоїда, припинити шури-мури, хто цим ділом віда? Помічник закляк на місці серед кабінету. Нема, каже, ще такого у нас комітету. Дивна штука, шури-мури, браття моє миле, там, де крутять шури-мури, начальство безсиле. Ідеал. Кучерявий парубійко став фантазувати. Знайду собі таку жінку, як у мене мати, щоб такий же був характер, і така натура, і таке було обличчя, і така ж фігура. Батько скоса подивився, слухати набридло, на що воно здалось тобі, таке страховидло? Дві ролі. Був на лекції я вчора, хвалиться Микита, там розказував нам лектор про гермафродита. Що ж це воно? Професія чи національність? Ні, з людиною буває така ненормальність. Трапляється незвичайна родиться людина. Як виросте, воно й дама, воно ж і мужчина. Ех, чого я безталанний не таким родився. Захотів би вийшов заміж, розхотів – женився. Пожив трохи в одній ролі, потім в іншій ролі, а дійшло до аліментів, лови вітра в полі. Суд шукає, викликає, але я вже дама. Як же може аліменти брати з мами мама?
Бородатий Льовка. Надто чваниться собою стильний хлопець Льовка. Борода стерчить у нього, наче шерсть у вовка. Ви согласні, запитав він тітоньку Улиту, щоб узяв я у супруги вашу Маргариту? Ти їй, Льовко, не до пари, відказала ненька, ти худий, а Маргарита повна і кругленька. То не важно, мовив гордо Льовка з бородою. Я її в чотири щоти зділаю худою. Весела Елла. Дівочка Ельвіра, як рожевий цвіт, вийшла за студента у сімнадцять літ. Через рік сказала, що мені студент. Став у неї мужем кандидат-доцент. Років три минуло, от чортів доцент. Став у Ели мужем член-кореспондент. Знову розлучилась, вже дівує рік. Хто ж черговий буде в неї чоловік? Мода розлучатися гірше епідемії. Елла хоче дійсно члена академії. Віолета. Ну й розумна ж Віолета, краля ясноока, ерудиція у неї ой же ж і широка. Заговориш про поетів, зразу ж вірші вчеше. Запитаєш про спортсменів, просто іскри креше. Про торгівлю заговориш, знає всі секрети. Особливо ж побалакать любить про браслети, про кулони, медальйони, дорогі прикраси, про сапфіри, діаманти і ясні алмази. А звідкіль же Віолетта знань таких набралась? З чоловіком розлучившись, буйно розгулялась. Був романчик незабутній з молодим поетом, після того фіглі-міглі з силачем-атлетом, ще були товарознавець і директор бази, потім той, що у майстерні шліфував алмази. Тож і вийшло, не кінчавши університету, ерудованою страшно стала Віолета. Секрет краси. У Гертруди Бараболії кепсько йдуть діла.
Перша зморшка появилась посеред чола. Мамо рідна, врода в'яне, а вона ж давно палко мріє спалахнути зіркою в кіно. Добула Гертруда книжку в Ельзи Ковбаси про секрети туалету, свіжості й краси. Третій місяць бідна діва свіжі яйця б'є, до жовтків сметану з медом, масло додає, розтирає лоба кремом, маски наклада, але зморшка не зникає. От така біда, люди добрі, хто зуміє дати інструктаж, що на зморшку краще діє маска чи масаж? Я один розкрити можу цей складний секрет. Перестань, Гертрудо, бити яйця об буфет. Вже давно на лобі в тебе зморшки не було б, якби яйця розбивала ти об власний лоб. Райський жених. Сидить Марко на колоді і уголос дума. Всім відомо, що в Адама не було костюма. То яка ж була у нього особлива сила, що такого голодранця Єва полюбила? Федір сплюнув і глузливо подивився на нього. Так у раї ж, крім Адама, не було нікого. А як сильно рветься заміж молода дівиця, то для неї й голодранець отакий годиться. Чотири умови. Жила собі удовиця, горда молодиця. Холостяк прийшов до неї свататись, жениться. Удовиця заявила під кінець розмови: вийду заміж, тільки ставлю ось які умови. Перша – кинути курити, той сказав: покину. Друга – пити перестати, не торкну чарчину. Третя – більше вже не знатись з іншими жінками. Холостяк пом'явся трохи. Згоден, каже, з вами. А четверта особлива, щоб при першім слові положить життя за мене ви були готові. Холостяк гукнув: будь ласка, як ото не пити, не курити й не гуляти, то навіщо й жити? Просте діло.
Баба каже, он сусідка молода за віком, а вже буде розлучатись з третім чоловіком. Була вона Іванова, а потім Копанська, а тепер у неї кличка якась африканська. Дід сміється, молодчина, все почне спочатку, бо що нині одружитись, ляпнули печатку. Тож і бавляться у шлюби, наче дітки в цяці. Я б таким уже печатки ставив на мордяці.